Що ж таке, діти, засоби комунікації? Діти, у школі, на вулиці, в громадських місцях, удома ми завжди спілкуємось з іншими людьми. Спілкування, комунікація – це обмін думками, почуттями, враженнями, тобто повідомленнями. Спілкування відбувається не лише між тими, хто бачить один одного. Коли вітаємось, тиснемо один одному руку, розмовляємо по телефону, відправляємо смс-повідомлення, також за допомогою нової пошти, спілкуємось в інтернеті, це ми здійснюємо комунікації, які увесь час, діти, вдосконалюються. Спілкування і комунікація здійснюються різними засобами – вербальними, тобто усно чи письмово. Запам'ятайте це, діти, будь ласка. Іноді співрозмовники сприймають комунікацію з допомогою невербальних засобів краще, ніж вербальне спілкування. Словами передається інформація, жестами, інтонацією, поглядом можна без слів висловити різне ставлення до цієї інформації. Буває, що підліткам важко почати або закінчити розмову. Під час розмови вони поводяться нестримано, перебивають співрозмовника, не дослухавши, критикують його, ображаються. Під час такого спілкування може виникнути відчуття непорозуміння, взаємна образа. Щоб отримати задоволення від спілкування, треба розвивати навички комунікації, навички ефективного спілкування. Навички спілкування, навички комунікації. Людям необхідно розвивати навички комунікації, які ще називають навичками ефективного спілкування. Адже ті, хто вміють спілкуватися, почуваються менш самотніми, більш благополучними і щасливими, ніж ті, хто не має добре розвинених соціальних навичок. Найважливішими навичками комунікації є уміння розпочинати спілкування, розуміти і використовувати мову жестів, активно слухати, уникати непорозумінь. Навички ефективного спілкування. Що ж це за навички, діти? Це уміння говорити, висловлювати власну думку точно, чітко, конкретно і послідовно, говорити правильно, зрозуміло, вживати загальновідомі слова і терміни, не вживати зайвих, жаргонних слів і слів-паразитів.
Також, діти, це вміння використовувати невербальні сигнали, тобто жести, дивитися на співрозмовника, кивати, усміхатися. Вираз обличчя має бути доброзичливим, зацікавленим, інтонація голосу спокійною, доброзичливою, темп мовлення не швидкий. Жести мають відповідати словам, змісту висловлювань, не бути різкими. Уміння уникати непорозумінь. Непорозуміння, що це таке? Це помилки у спілкуванні, діти. Щоб уникати їх, запам'ятайте правила. Відповідність, конкретність, уточнення. Треба вміти розпочинати розмову. Спочатку встановлювати невербальний контакт, помахати рукою, подати руку для привітання, кивнути, посміхнутися доброзичливо, подивитися в очі співрозмовнику. Потім привітатися словами, вербальний контакт. Подумати, наскільки доречна буде розмова. Надавати можливість співрозмовнику висловитися, поважати думку співрозмовника, вчасно закінчувати розмову, не зловживати увагою і часом співрозмовника. Навички спілкування допоможуть вам отримати нові знання та інформацію, знаходити нових друзів, краще розуміти оточуючих вас людей. Висновок уроку. Стосунки з оточуючими залежать від уміння здійснювати комунікації, говорити, слухати, розуміти. Комунікативні вміння і навички треба наполегливо розвивати протягом усього життя. Повідомлення передаються, діти, вербально і невербально, запам'ятайте. Непорозуміння – це наші помилки у спілкуванні. Конкретність і вміння уточнювати повідомлення допоможуть вам уникати цих помилок. Якість спілкування залежить передусім від уміння говорити і слухати, розуміти і володіти мовою жестів. Щоб досягти успіху в навчанні й житті, слід набути навичок ефективного спілкування. Запам'ятайте це.